Привіт! Вам теж деколи буває незручно користуватися навіть такими невеличкими гаманцями? Про що я маю на увазі? Я, наприклад, користуюсь лише картками. І з собою таскати такий гаманець, ну, мені буває, чесно кажучи, незручно, він займає багато місця. У мене є інший варіант, вихід. Card holder від PUN CUBE. Алюмінієва штука, класний дизайн, вміщає в себе 7 карт, займає набагато менше місця. Кому цікаво, дивимось далі. Приємного перегляду. PUN CUBE Mech Wallet – це тонкий та технологічний card holder, в якому поєднуються стиль та функціональність. Його механічна система, натхнена спінерами, забезпечує плавний доступ до 6 карт однією рукою, що робить його не тільки практичним, але й неймовірно приємним у використанні. Виготовлений із преміальних металів із функцією RFID-блокування та можливістю модульного розширення. Взагалі card holder и PUN CUBE виготовляються із алюмінієвого сплаву 6063, це алюміній, магній і кремній. Його часто називають конструкторським за чудову оброблюваність, що гарантує ідеальну геометрію корпусу, чіткі грані та бездоганне припасування деталей. Після анодування сплав набуває виняткової стійкості до подряпин і зносу, забезпечуючи тактильне задоволення і бездоганний вид на роки вперед. Механіка в card holder і – це його особливість. При кожному відкритті ви чуєте приємні клацання і відчуваєте плавність ходу. Продумана конструкція гарантує не тільки зручне зберігання та вилучення карт, але й той самий унікальний досвід, який оцінять любителі спінерів, якісних EDC гаджетів та й просто ті, хто шукає стильний спосіб швидко дістати свої картки і ними розрахуватися, наприклад. І так, друзі, маємо ми з вами ось такий цікавий card holder. Приходить він в ось такому кейсі. Кейс виглядає довольно круто і в ролі подарунка підійде, я думаю, дуже добре. Сам card holder, і до нього йде ось така кліпса. Кліпса ця, вона клеїться, да? Здирається ця смужка, її можна приклеїти до задньої стінки і носити на джинсах, наприклад, або сюди можна кріпити гроші. Тобто card holder він для карток, але якщо вам потрібні гроші, там якісь, да, якась мелоч, то можна, в принципі, прикріплювати і, ну, носити на задній стінці. Але в нас є модуль під гроші, ну, якщо вам дійсно потрібно носити бумажні гроші. А значить, в сам card holder поміщається 7 карт. В мене є 6. Ось ми з вами їх поміщаємо. І бачимо, що в принципі є місце ще під одну карту. Механізм доволі крутий, цікавий, такий, скажімо, медитативний. Ось і доставати картки. Ну, прикольно, прикольно, дійсно прикольно.
Ось так це все виглядає. Самі картки з card holder а достаються, в принципі, ну, добре. Я не можу сказати, що прям дуже незручно. Якщо вам треба достати якусь середню карту, можна її піддіти ногтем, але, ну, в мене не дуже виходить. Тут треба привикнути, скажімо так. Можна тоді просто витягнути там, допустим, карти, да, і витягнути ту, яка вам потрібна, і вставити назад. В принципі, якщо у вас є певна карта, якою ви найчастіше користуєтесь, то можна просто її прибрати на задню стінку, і тоді набагато-набагато легше буде її достати. Оп, ось якось так. Тобто карти достаються, в принципі, нормально, в принципі, зручно. Також з таким card holder ом можна дозамовити ось такий модуль, який називається Mech Wallet. Також він клеїться, можна приклеїти його на задню стінку PUN CUBE. Вони ідеальні по розміру, тобто і ось так от носити. Значить, Mech Wallet, він ось так от відкривається, він зроблений з шкіри, виглядає достатньо, ну, якби дорого, скажімо, і в нього поміщаються невеличка сума грошей, він магнітиться, раз, і все. І, ну, він примагнічується, тобто він ось тут у нього з цього краю, з цього і з цього, тут є магніти. Значить, що по грошам? В мене сюди залазило 4 п'ятисотки, тобто 2000, і 60 гривень, ну 2060 гривень, 3 двадцятки і 4 п'ятисотки. Ось, більше, в принципі, я і не пробував. Ну, якщо буде добра пачка грошей, то тоді вже не влізе. Але ці девайси, ось такі вони зроблені для того, щоб користуватися невеликою кількістю грошей, тому що у вас є картки. Тобто тут філософія зав'язана на картках. Також сюди можна якусь картку також засунути в Mech Wallet. Ось так. Все виготовлено якісно. В мене є тільки одне, скажімо так, невеличке зауваження до цього от Mech Wallet. Тут трошечки відклеїлось. Тобто тут, ну, це не критично взагалі. І, можливо, вже в мене відклеїлось. Ну, тобто зараз, коли я записую відео, я бачу, що тут сліди клею. І ну, воно трошечки-трошечки відклеїлось. Але, в принципі, я це побачив при детальному огляді. Ось такі сьогодні у нас цікаві девайси. Мені, в принципі, подобається, тому що якщо зрівнювати з великим гаманцем, ось в мене, верніше, не з великим, а з мене малий гаманець взагалі. Ось такий в мене гаманець для моїх карток.
У мене сюди влазить 4 картки, мені зручно використовувати ось так. І можна в мене використати, ну, ось так гроші, да, тримати. Але цей гаманець особисто мені не завжди зручно носити, тому що він грубий. Ось якщо зрівнювати по грубості з card holder ом, ось які відмінності. Якщо сюди приклеїти Mech Wallet, то в принципі, по товщині, ну, воно буде плюс-мінус те саме. Ось. Але по товщині, по габаритах, оця конструкція PUN CUBE і Mech Wallet, воно менше. Тобто тут вже кому як. Також, знову ж таки, є така цікава кліпса, яку можна використовувати також як тримач грошей. Беріть два даних девайса до уваги, кому цікаво. Все зроблено на високому рівні, якісно, приємно тримати в руках і як собі покупка або комусь на подарунок виглядає ну, необично і цікаво, навіть дуже цікаво. Користуйтесь, кому цікаво. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. Пока-пока.